Привіт! В цьому відео я вам розповім, як штучний інтелект може полегшити роботу експерта в Інстаграм. Насправді, з штучного інтелекту можна зробити навіть свого асистента, який буде допомагати в буденних справах. Додивись до кінця та отримай бонус від мене. Спершу хочу розказати трохи про себе. Мене звати Аліна, я маю вищу освіту в сфері маркетингу та управління бізнесом. Маю практикуючий досвід менеджера з продажів більше чотирьох років та досвід в автоматизації ай ті більше трьох років. Зараз використовую всі свої знання в блозі та ділюсь цим зі своїми підписниками. Тож, як штучний інтелект може полегшити роботу експерта? Я виділила шість головних аспектів, які сильно можуть спростити буденність людей, які ведуть свій блог. Штучний інтелект знімає біль, що ж сьогодні постити. Коли ти експерт, твоя голова завжди забита клієнтами, зустрічами і продуктами. І в кінці дня просто немає сил щось вигадувати, особливо контент. Штучний інтелект може стати твоїм помічником, який знає твою аудиторію, твою нішу і викидає тобі на стіл готові ідеї. Що сказати, як подати і навіть під яку рубрику чи формат. І головне, ці ідеї не просто що завгодно, а саме ті, які подобаються твоїм підписникам і які намагаються продавати. Штучний інтелект допомагає формулювати думки чітко і цікаво. У тебе є ідея, але ти не знаєш, як її подати. Хочеш, щоб було красиво, експертно, але не сухо. Штучний інтелект – це як твій редактор, креативник і копірайтер в одному. Він може взяти твою сиру думку і перетворити її в структурований текст або відеосценарій, який хочеться дочитати чи додивитись до кінця. І тут не йдеться про шаблони, йдеться про стиль, інтонацію і емоцію, яку ти хочеш передати. Він економить час на рутині. Контент – це не тільки пост. Це ще й сторіс, відповіді клієнтам в Директ, заклики до дії, тексти прогріву, розсилки і так далі. Штучний інтелект може допомогти зробити тобі це швидше, легше і без вигорання. Ти даєш йому вхідні дані, він генерує шаблони, структури і формулювання. Іноді навіть не треба нічого переписувати, все звучить ніби твоїм голосом. Штучний інтелект допомагає тобі краще зрозуміти твою аудиторію. Щоб продавати, треба знати, що болить у твоїх клієнтів. Але це займає час, аналіз коментарів, повідомлень, відгуків і так далі. Штучний інтелект допомагає тобі знайти патерни в тому, що пише твоя аудиторія, виділити ключові болі, бажання і слова, які вони використовують. Це дає тобі розуміння, про що говорити, як чіпляти і на що тиснути в контенті. Штучний інтелект підсилює твою експертність. Ти можеш давати більше експертності, глибше копати в темі, показувати себе з професійного боку, навіть якщо в тебе мало часу. ШІ допомагає не тільки словами, він може підказати нові ракурси подачі, структури контенту, ідеї для воронок, які працюють саме в твоїй ніші. Ти залишаєшся експертом, тільки працюєш розумніше, а не більше. Штучний інтелект звільняє час для головного – це час з клієнтами.
Ти не блогер, твоя цінність в твоїй експертизі. Але якщо ти постійно в контенті, то коли працювати з людьми? Штучний інтелект бере на себе більшу частку контентного навантаження. І ти нарешті можеш сфокусуватись на клієнтах, розробці продукту, запуску чи відпочинку. І при цьому не зникати з блогу, не випадати з поля зору і не втрачати продажі. Хочеш детальніше дізнатись про те, як використовувати штучний інтелект в своєму блозі, отримати шаблони промптів, які вже працюють, чи зробити штучний інтелект своїм особистим асистентом? Заповнюй анкету передзапису на мій курс по автоматизації продажам «Формула Інстаграм» в описі під цим відео. А тепер бонус, як і обіцяла. Пиши мені в Інстаграм слово «консультація», і я безкоштовно проведу для тебе стратегічну сесію по твоєму запиту в Інстаграм. Бажаю тобі нарешті почати працювати над своїм блогом, тому що гроші самі себе не зароблять. Гарного тобі дня і чудового настрою!